Усім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Давненько вже не було відео в мене на каналі, тому що ми захворіли. Я з сином, ми захворіли. Перше захворів Ілля, було сильні болі в горлі, нежить і висока температура. І потім буквально через 2 дня вже все це повторилося в мене. Але в нього якось це легше набагато пройшло, він вже здоровий, а я ще хвора, в мене майже пропав був голос. Це вже трішки так повернувся, то я вже можу щось говорити. Ось так. Тому не було і відео на каналі. Зараз я вам показую, це мої перці розсада. Я вже так думаю, що на цьому тижні я вже їх висаджу на город. Вже погода дозволяє, вночі вже не опускається менше 13 градусів, а вдень у нас вже дуже жарко. В тіні сьогодні десь приблизно 24 градуси. Ось так. Тому буду їх вже висаджувати, і я собі думаю, що я їх, певно, висаджу в парнички такі з агроволокна білого. От, щоб трішки сховати їх від колорадських жуків, тому що я чула, що колорадські жуки дуже їх полюбляють. Ось в мене тут вони такі прям дуже гарні. От. І ще на низу у мене є вони теж, їм вже дуже мало місця, їх вже реально треба висаджувати. А ці я пізніше висівала, то вони ось такого розміру. Але я, напевно, буду і ті, і ті висаджувати, вже хай собі там будуть, тому що їм вже тут затісно. Ось так. Що в мене ще відбулося? Поки в мене не було температури, я бігом була, поїхала в село, посіяла кукурузу, квасолю, горох, таке, бобові всякі. Ще кавун посадила, не знаю, як буде, але вроді в людей, в сусідів росли кавуни, набиралися, тому ми теж спробуємо. Ще з ремонту, то ми поки що ще нічого не робимо, трішки немає часу, то я хворіла, ну, ще до сих пір якби трошки хвора. От, і то робота, то вже бігом щось їдеш поливати, і часу трішки не було. Але я дуже сподіваюся, що скоро це вже якби з мертвої точки у нас зійде. От, і ми вже почнемо щось робити в будинку або біля будинку. Ну, перше, це, я так думаю, почнемо воду класти. У нас вже, в принципі, майже все є для цього. Ми вже все закупили. Ось так, ще на попередніх тижнях мені приїхала раковина в кухню. Я замовила чорного кольору. Чомусь мені дуже захотілося чорного кольору. Я знаю, що буде трішки Така вона якби забруднюватися від води, але ну нічого, буду мити, та й буде чистіша. Теж вам покажу. У мене є відео, я знімала, як ми її забирали з нової почти. У нас була прям там ціла епопея, можна так сказати, з цією раковиною, тому що ми її спочатку замовили у замовника, і нам потім позвонили, що привезли її на нову почту, а на нову пошту її розбили і нам відправили іншу. Вже я і через те я знімала на відео, щоб подивитися, якби якщо розіб'ють, щоб було що показати, що то розбили не ми. Ось так. Так що зараз я вам покажу, як ми забирали з нової пошти раковину, а пізніше покажу вже й саму раковину. Так, ну що, всім привіт. Я вже трішки краще себе почуваю після хвороби, але все рівно ще голос такий осипший. Приїхали ми вже в село, зараз будемо щось робити, розсаду попривозила, буду садити. Так як я хворіла, то ну, нічого не робила. Роботи дуже багато, не знаю, як я це все встигну зробити все, що треба. Ось. Зараз я вам покажу мийку, яку я купила. Так, ось така мийка. Вона така нелегкенька, вона важка, чисто чорного кольору, без вкраплення такого, як під камінь. Таку я хотіла. Вона, в принципі, така, як дивишся, то як, ну, маленька. Мені здається, що і добре деко сюди влізе, щоб помити. Ну, мені вона дуже подобається. Зараз я достану кран. Оцей кран, що ми для мийки брали. І подивимося, як виглядає. Ось так. Ось.
Ось так. Ну, мені подобається високий. Добре можна помити щось. Класний. Там у нас вже лежить бухта з трубами на воду. І десь на наступному тижні ми вже почнемо рити траншеї для води. Ось така мийка. Так виглядає у нас краном. А зараз я йду на город садити баклажани свої і помідори. У мене є невеличкі парнички, я замовляла була в інтернеті, десь на якомусь сайті на пром'я знайшла, замовила. Вони мені приїхали, тому зараз буде в нас розпаковка парничків. Так, ну що, вийшла я вже на город, кинула свої парнички і зараз буду їх розбирати. Ось, винесла розсаду і будемо розбирати зараз їх.
Так, ну що, ось такий парничок у мене вийшов. Мені здається, що я його трішки не натягнула, але подивлюся. Тут будуть в мене баклажанчики, а ось тут буде стояти ще один. Тут буде капуста. Я брала невеликий, трьохметровий довжину. Але тепер бачу, що треба було б, напевно, брати чотирьохметровий. Ну нічого. Такий собі цей каркасик з пластику. Товщина оцього білого агроволокна 60. От. Так що ось так. Це я його взяла, щоб зберегти, може трішки вдасться зберегти від жука баклажани. Але не знаю, подивлюся. Ось так. І зараз буду висаджувати.